Так, ну у нас сьогодні другий день. Ми продовжуємо їздити по Одеській області. Були вчора в Миколаївській області, але сьогодні, саме сьогодні, ми вже в Бессарабії. Зараз на ріпаку.
Гострий. Дуже гострий. Тягнеться, бачиш. Треба розрегуляцію робити.
Так що так. Багато цікавого контенту, але здебільшого, звичайно, що в цьому регіоні у нас рапс. Більше рапс ми знімаємо. Що можемо розказати?
Ну, тільки починати ж.
Що можете, що можемо розказати? Ми на Бессарабії. Це такий особливий регіон. Тут дуже складні умови, але все одно бувають такі опади, яких немає там, наприклад, на основній території Одеської області. От якраз в цьому році так вийшло, що в даній зоні випали опади літні, і у нас, нам вдалося посіяти ріпак. Так не часто буває, на, ну, на протязі попереднього року і на протязі цього року тут періодично йдуть опади. Це стосується північної частини Бессарабії. Туди південніше умов, умов, да, умови не такі вже гарні.
Ми знімаємо. <laughs>
Ну, ви бачите з відео Юрія Геннадійовича, які він демонструє там ситуацію. Тому, скажімо так, що тут начебто і Бессарабія, але все одно тут все гарно. Зараз у нас іде основний це захист озимих культур, ріпаки, пшениці. Основна проблема на ріпаках вже йде у нас це зимуючі бур'яни, і на зернових це злакові бур'яни. Ну, також вони у нас присутні і в ріпаках, і з такої вегетативної маси доволі складно проконтролювати злак, який взійшов вже набагато пізніше. Тобто у нас вже було тут дві грамініцидних обробки, і ще буде сто відсотків одна навесні. Тому що злак йде, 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 тобто є, є проблеми, які треба вирішувати сьогодні. А так, в принципі, загалом все добре. Вже починаємо е, азотне живлення. Тобто даємо базовий азот, вже з листопада місяця вже починаємо давати базовий азот. Навесні вже будемо дивитися по ситуації по волозі, як, скільки у нас все ж таки випаде, тому що ці опади, які зараз ідуть, дають велику надію, і десь хтось може переоцінити свої можливості. Ми все ж таки будемо оцінювати опади в лютому місяці, січень-лютий. Тобто подивимося, скільки, які запаси вологи будемо мати, на який врожай можемо розраховувати, і вже від цього будемо відштовхуватись, який навесні, яку кількість азоту навесні ми будемо давати. Ну, навесні це теж буде, в принципі, доволі рано, це буде лютий, максимум березень.
Тому так, працюємо.
Маєш своє господарство, ти гарний господар? Мене звати Катерина, і я запрошую тебе до нашого онлайн-фермерства, де кожної неділі ми збираємося з топ-спеціалістами аграрної галузі Юрій Дробязко, Віктор Філатов, Сергій Суровий, Олександр Чумак. Чотири потужних агроексперти, де ми разом з вами вирішуємо не сучасні тренди, а розбираємо ваші нагальні питання, кейси та виклики, і де ви завжди маєте цілодобову підтримку в нашому телеграм-чаті. І головне, наші офлайн-зустрічі два рази на сезон. На господарствах учасників або на інших локаціях. Ми не просто говоримо, ми показуємо, як це працює. Хочеш приєднатися до нашого агроком'юніті? Всі подробиці за посиланням в описі до цього відео.
Ти ж розумієш, що така вегетативна маса, як зараз працювати проти бур'янів, які знаходяться здебільшого під листочком. Але він там є.
Ну, тут щось.
Да. Ні, ну бромус, ти бачиш, він же ж, ми ж тут рамінцит внесли, він же е, коль, колір змінив.
Так він і новий вилазить.
А?
Новий вилазить, да.
І новий йде, да, там нова хвиля є.
Да, да, да. То есть
Да, тому тут питання. Е, взимку ми втратимо цей е, вегетативну масу, ми весною будемо дожимати ситуацію, в будь-якому випадку.
весною будете працювати. Ну, то есть, коли вегетативна маса впаде.
Да, да, да.
А будете якусь ротаціонку чи чим-небудь проходить, чи ні?
Ні, ні.
Ні, нічого.
Я дуже противник там этих всіх агрооперацій навесні.
Угу.
Мені б хотілося інколи зайти ін'єктором навесні, поняв? Ну, це було в умовах півдня, це буде найефективніше.
Угу. Ну да.
Але на ріпаку це така собі історія. Ну, топтать, ламать, ну,
Ну да, потом лечить. Робить самому собі вред.
не дуже, не дуже, да. Тому ми завчасно йдемо з добривом, завчасно йдемо.
Да, да.
В умовах півдня це пріоритет йти завчасно.
Ну, тобто, виходить, на, саме на ріпаку вони все одно ці м, злакові бур'яни получають гарний розвиток.
Я, я тобі, да, я тобі скажу більше, що саме в ріпаку вони розмножуються.
І.
Тому що це така ситуація, і дуже часто, коли маючи отакий, наприклад, злак, як ми бачимо тут на цьому полі, люди не придають, не приділяють цьому уваги, і вони, ну, ну, для ріпака цей злак не конкурент, ти погоджуєшся зі мною, так?
Да, да, да. Угу. Так, сто відсотків.
Не конкурент. Тому вони думають, слухай, ну ми будемо ще зараз витрачатись, а достане там підлисточок, не достане той підлисточок, той злак. Ну, ефективність низька, на що ми будемо витрачати гроші, робити дурну справу, е, потім поборемось.
Ну да.
Я тобі скажу здебільшого, от саме в ріпаку оці всі злаки, вони розмножуються.
Да, згоден з тобою. І потім вони.
От всі кажуть, що посіяв пшеницю після ріпака, і вона вся в злакі. Або це все ж таки недостатній контроль, ну, здебільшого, я думаю. А також, можливо, ще якась певна стимуляція того, що от ріпак виконує роль стимуляції, що присипається те насіння, яке там десять років лежало в ґрунті, то що воно розуміє, що це якраз його умови. Хто знає. Можливо, і за рахунок того, що опади вчасно йдуть. Ну, тобто це якийсь, знаєш, там збіг обставин.
Що саме в ріпаку прям, прям активно йдуть ці бур'яни. От ми вчора були у Андрія Борисовича, у нього в кукурузі, ти бачив злак?
Да.
В кукурузі. Попередником був нут, потім кукурудза, і в кукурудзі ми бачимо злак.
Да.
Тобто, якщо б начебто було дві культури, ну не дводольних, но ярих культури, да?
Ну, це дводольних.
І ми після, наприклад, кукурузи в умовах півдня сіємо пшеницю, да?
Ну да.
І отримуємо цей злак, який був там. Але ж два роки ми ж витримали, тобто два роки у нас під яру культуру гліфосат був з осені, гліфосат був навесні, тобто у нас не було можливості осімінятися, так?
Ну да. Ну да, ну тобто ті рослини мають захист у вигляді насіння, яке має період сходів там чотири-п'ять років.
Так, так.
Ну,
І воно, воно провокується і наступні роки. Тому е, в умовах півдня важливо мати три культури, не ярих, ну, не, не озимих.
ну і системна робота по цим, да,
Да, і система роботи. Тобто ми постійно маємо робити тиск на злак. Ну, тобто максимально наскільки можемо. Або через ґрунтову схему, або через схему все ж таки страхову, да.
страхового внесення.
Але ми не маємо дати можливості злаку осімінитися. Тобто маєш зробити все. Тому тут було два грамініцида, і ще буде навесні третій.
Ну да.
Тому що ти ж бачиш, який тиск.
Да, бачу.
Е, хто системно працює, у нього ситуація краща. Хто все ж таки не приділяв цьому увагу, рано чи пізно він приходить до такої ситуації.
Ні, ну ми ж Борисовича бачили, що там все одно менше злака на полях.
Набагато менше. А він працює системно, але все одно ця проблематика є, і він їй приділяє максимум уваги, тому що він знає цю проблематику, і все одно вона є. А якщо ти не приділив їй увагу, декілька ротацій, і ти приходиш до того, що в тебе пшеницю просто треба гліфосатити або дискувати, того що там більше егілопса і злаку, ніж пшениці.
Ну, згоден з тобою, Сереж, повністю.
Оце в, оце, оце в цьому проблематика є півдня, тому що вона, вона виникає за рахунок того, що здебільшого південь сіє озимі культури в сухий ґрунт, і в нього немає можливості поборотися з цими злаками до сходів пшениці. І потім ми починаємо боротися в сходах, нам починають розповідати історії, що егілопс пшениці можна проконтролювати якимись там супер-мега модними гербіцидами, да.
Препарат?
А насправді цього зробити, на жаль, не можна. Я скажу так, що не всі гербіциди бромуси контролюють, не всі вівсюги, і там треба знову ж таки під кожен бур'ян підбирати свою діючу речовину. Ну ти ж у нього в цьому спец, ти можеш дати цьому рекомендацію, да, Андрій, чи ні? Ні?
Ні, не можу.
Ти тільки набираєшся досвіду, да?
Да.
Це Чому й приїхав сюди на південь? <laughs> Каже, я хочу розібратися в цьому питанні. Каже, я хочу, які видові склади бур'янів, там, як, де, на яких культурах вони провокуються, да, там, ну, щоб для того, щоб...
Ні, ну для того, щоб з ним боротися, з цим ворогом, його треба знати в лицо. Да. Якщо, доп- наприклад, у нас там серед, ну, середня частина України і, і північ, якби таких проблем з злаковими бур'янами іменно такого видового составу немає, ну то як ти можеш їх дізнатися?
Ну, це поки що. То, що південь іде на північ.
Ну, дивись, таки для цього ж потрібно вивчати тут, щоб потім знати, бо- як боротись там.
Да, да, так, так і є.
І потрібно розуміти, як воно розмножається. Тобто я на сьогоднішній день розумію, що з півдня на північ бажано не вести насіння озимих культур.
Ну, його просто треба робити аналіз йому, дивитись, що там є, да.
Ну, аналіз і,
То, що там може бути якась, якийсь відсоток гілопсу. Е, всі інші злаки здебільшого видуваються в комбайні, то що, ну, там, чи очищаються, їх легше очистити, а гілопс дуже важко відділити від зерна.
і тут потрібно звернути м, дуже в- м, здорову увагу тому, коли комбайни працюють на півночі і переїжджають на північ, на південь.
Да. Ну, дивись, ком...
І навпаки.
да, комбайн, я тобі скажу більше, комбайн це ж здебільшого бур'яни заходять з посадки, з лісосмуги, і комбайни роздуваються все діло по всьому полю. Ну, тобто це в умовах навіть може бути в північ.
Да. А потім, коли це все діло переїжджає в інші умови, комбайн це викидає, і там також це з'являється. Тут там не оказують должного у- уваги цьому, тому що люди не розуміють, що таке може бути. Воно там собі стоїть в сторонці, розмножається, а потім з'являються вже якісь спишки цього, і ти вже потім шукаєш, як з цим боротися. Ну, тобто основні методи поширення — це ще й комбайни, які їздять збирати.
Так. Так. Ну, у нас тут різні схеми. Зараз ми в цьому господарстві будемо на пшениці, там, де ми використовуємо палас. Було всього два поля під таку потребу.
Мгм.
Здебільшого ми все ж таки нам вдалося витримати чисті поля за рахунок там гліфосату перед посівом або перед сходами, але два поля у нас все ж таки потребують захисту там проти злакового, то там є палас. У Андрія Борисовича ми вчора були, у нас там схема є, це сульфосульфурон з, разом з пледжем.
Мгм.
Поняв?
Суміксазин.
Да, тобто ми зробили там бакову суміш таку, подивимося, поспостерігаємо, як вона буде працювати. Е, але ну, якби з мого досвіду самого сульфосульфурона вже недостатньо.
Недостатньо.
Да. Е, шукали рішення там, особливо якщо це стосується ячменя, взагалі це М, Дуже складна історія.
Ну да, ячмінь же присаджують із злакові гербіциди.
М, Да, і скажу так, що але з ячменем простіше, тому що ти його можеш посіяти набагато пізніше. Тобто ти можеш все ж таки поборотися зі злаком до всходів ячменю за рахунок відтягування сроків посіву.
Сроки посіву.
Да, з пшеницею це дуже е, треба бути обережним, тому що вона все ж таки на пізні сроки доволі негативно реагує.
Ну а як ти думаєш, як твоя думка на рахунок сортів дворучок? Не, не можна там їх якийсь? Коли?
Ні, ну є от вона, я люблю сорт шестопаловку, да, вона типа така як дворучка, вона навесні веде себе як яра пшениця.
Да. Да, да, да.
Ем, скажу так, е, інколи навіть е, можуть ли- з- посіви листопада місяця дуже гарно себе показати. Все буде залежати, от як, наприклад, цю- цього року, коли навесні були приморозки, і всі е, ранні посіви, які зайшли в більшій фазі, е, вони були в більшій фазі навесні, і вони більше постраждали від морозів.
Більше.
Те, що було маленьке, по-перше, воно менше вологи спос- споживало, то, що ми спостерігали, що там, де велика фаза і дефіцит вологи, то що більша вегетативна маса споживала більше вологи, да, тобто і вона забрала вологу швидше з ґрунту, ніж менша пшениця з меншою вегетативною масою.
Ну да.
І ми спостерігали те, що там, де ще є дефіцит вологи, який наклався на, на мороз, то прям вимерзання, ну, стрес був просто шалений. Тому, якщо створяться такі умови не- весною двадцять шостого року, то пізні посіви будуть в пріоритеті, тобто вони будуть в виграшній позиції, розумієш?
Ну да.
Ніхто не розуміє, який буде рік наступний, як будуть складатися умови е, в зимовий і весняний період, але з, з, е, з посівами в оптимальний термін ти більш, е, знаєш, стабільніший.
Ну, захищеніший.
Тобто, да, тобто ти менше реагуєш на якихось там, е, а чи, а чи розкущиться, чи, чи правильно ти норму висіва зробив, да, чи розкущиться вона до необхідної кількості, там, е, чи як вона перезимує, як вона навесні, тобто чи з- е, з- вона з е, м, е, вторинної кореневої системи, чи без вторинної.
Через первинний, да.
Того що якщо е, пшениця, наприклад, чи ячмінь, особливо ячмінь, якщо він навесні виходить виключно з первинної кореневої системи, то швидке пересихання верхнього шару потім обмежує розвиток вторинної кореневої системи. І ти потім залежний від опадів навесні, розумієш? Тобто ти тоді у тебе мають, да, то у тебе тоді мають скластися так умови, щоб вистрілити, да?
Дуже.
Тобто ти більш залежний від умов. А коли в тебе є оптимальні посіви, то ти більш захищеніший, то ти більш стабільніший. Тому я за оптимальні умови.
Ну.
То, що гратися в рулетку чорне чи червоне, то це не дуже добре.
Тут ми приїхали на поле пшениці після збирання. І хочемо наглядно продемонструвати, як виглядає поле після збирання і яка тут насиченість злаковими бур'янами на Бессарабії.
Це наш бромус покрівельний.
Це наш бромус.
Да, ось він теж. Ось він теж. Має м'який лист, бачиш?
Да.
М'який лист. Це от
Зима пшениця.
це пшениця озима. Зараз я знайду егілопс. Зараз знайду егілопс. Тут важко щось знайти, бо тут все злакове, да?
Да, да, да.
Але можна, можливо. Да.
Це, це він, по-моєму.
Це дуже схоже на нього. В чому питання? Питання в тому, що ми бачимо тут велику кількість. Та ні, це пшеничка розложилась, да.
Це пшеничка.
Вона була по- по- поодинока. Е, питання в тому, що е, коли ми пшениці працюємо навесні гербіцидами, е, тим же самим паласом, сульфосульфуроном і, і этот, е, весь злаковий бур'ян знаходиться вже в фазі кущіння. І для того, щоб його проконтролювати, ну, треба або надмірні дози, ну, які не прописані регламентом. Якщо ти використовуєш такі дози, ти відповідальність береш виключно на себе. Да? Або все ж таки вже змиритися з ситуацією, да, і потім вже щось робити в подальшому. Тому, якщо ми з осені не спрацювали, не забрали цей бур'ян на початкових фазах, сьогодні ми навіть не, не дивимося на фазу пшениці, якщо ми бачимо бур'ян, ми заходимо, відпрацьовуємо. Тобто для нас більш пріоритетніше забрати зараз бур'ян, ніж те, щоб він знову осімінився, і ми прийшли там в наступні роки знову з цією культурою. Тобто ми маємо змінити сівозміну, сіяти ті культури, які нам не дуже вигідні можуть бути, да, для того, щоб не сіяти пшеницю там через рік чи через два роки. Да? Тобто ми приходимо до цієї ситуації, що ми маємо якось змінюватися, щоб побороти цю проблематику. Або ми все ж таки відпрацювали, забрали можливі бур'яни, але ж знову ж таки це може стосуватися бромуса, там якихось метлюгів і всюгів і всього остального, але це не може стосуватися, на жаль, егілопса. Тому якщо у нас є егілопс, то ми вже приймаємо цю ситуацію. Якщо він виключно егілопс, то ми навіть не використовуємо там протизлакові, тому що цього немає сенсу. І ми уходимо тоді на весну, е- збираємо цей вже урожай і заходимо тоді з трьома культурами дводольними. Тобто отакий підхід. Е- того, що ну, навесні це зробити нереально. Ну, це на мою думку, з мого власного досвіду.
Е, Сереж, скажи, пожалуйста, от ви зараз будете тут робити зачистку.
Да.
Ви тут використовуєте підвищені норми гліфосату, якісь особливості є? Ну, іменно даже навіть з гліфосатом, якщо це такі дуже, ну, сильні бур'яни, тобто Ілі, звичайно.
Дивись, е, да, дивись, якщо це стосується егілопса, то звичайний просто гліфосат, ну там в маленьких нормах, якщо б ми в осінь зачищались, ми б зачищались там літр-півтора навіть ізопропіламінної солі, вносимо ми в зиму, не боїмось там зниження температур, нічого, це все працює. Якщо у нас є на полі наявний егілопс, то це е, окрема історія. Все, окрім егілопса, йде під схемою півтора літра гліфосату. Якщо є егілопс, то це в будь-якому випадку прилипач, бажано олійний. Ну це дорого. Можемо використовувати там, наприклад, ми використовуємо там органосиліконовий, да?
Угу.
І ми використовуємо мінімум два літра калійної. Якщо ми бачимо, що егілопс розкущений, ми йдемо в схему три літра калійної. Тобто ми ні в якому разі не можемо допустити, щоб цей бур'ян у нас залишився. І от саме це поле, то що ну, ми бачимо, яка ситуація на цьому полі, що за один рік ми тут нічого не зробимо. Ти розумієш, тиск, який бур'янів.
Да.
І воно все, це ж, це ж тільки частина бур'яна взійшла. Ми йдемо сюди в історію зараз гороху. Тобто тут буде посіяний зимуючий горох, болтрап. Потім ми йдемо е, з ріпаком. І після ріпаку у нас буде або льон, або соняшник. Ну, соняшник це буде дуже маленький відсоток, що це буде соняшник.
Угу.
Більш за все, що це буде льон. І ми через три культури прогонимо, і тоді ми тільки прийдемо сюди з пшениці.
І то, я думаю, що будете спостерігати, і, можливо.
Да, можливо, можливо, після льна у нас піде опять або ріпак, або горох, але там буде, буде принципово важливо робота гербіцидів після дії, того що, щоб не було після дії на горох, тому що він дуже буде чутливий. Але це непроста історія. І я скажу, що на, в умовах півдня, отаких полів, ну ми сьогодні їдемо, ми бачимо, десь вже воно задисковано, а коли тільки пройшов дощ, і ми бачили, як це.
Да, да.
Ну, ми і сьогодні бачили червоні поля, це саме бромус, коли його гліфосатить, він стає червоним. Тому, ну, це дуже великі масштаби, і до цього треба мати прискіпливу увагу. Це з мого власного досвіду.
Дякую, Сергію, за досвід.
Будьте здорові, будьте обережні.
До речі, ну, люди, які, в яких є досвід з боротьбою,
Да. Вони можуть написати коментар, чим краще боротися.
да, поділитися своїм досвідом.
Якось.
І це буде дуже гарна історія. Ми обов'язково почитаємо, послухаємо.
Да. Да, бо ми вчимося кожен день. Немає ідеального рецепта на, на жодну з проблем. Тому будемо вдячні за ваші коментарі.
Лайк, підписка.